Існує багато визначень поняття «наука», залежно від підходу та контексту. Ось кілька з них. Наука – це система знань про світ, отриманих за допомогою спостереження, дослідження та логічного мислення. Наука – це форма пізнавальної діяльності людини, спрямована на отримання об'єктивних, систематизованих і перевірених знань. Наука – це соціальний інститут, що виробляє нове знання та впливає на розвиток суспільства. Наука – це процес дослідження закономірностей реальності, який базується на фактах, доказах і раціональних методах. Наука як складова культури – соціокультурний феномен. Відмінності науки від інших форм культури. Наука і філософія. Наука базується на експерименті та доказах. Філософія на логічному мисленні та інтерпретації. Наука і релігія. Релігія ґрунтується на вірі, наука на раціональності та перевірці фактів. Наука і мистецтво. Мистецтво передає суб'єктивні переживання, наука прагне до об'єктивної істини. Наука та інші засоби отримання знання досвід, емпіричне знання, часто індивідуальне, генетичне успадкування – вроджені знання та навички, фантазія, інтуїція – творче джерело ідей, але не гарантує істинності. Наука як виробництво знання, наука як система, включає теорії, закони, гіпотези, поняття, методи. Наука як діяльність, дослідження, експерименти, розробки. Наука як інститут, організації, спільноти, норми, що забезпечують розвиток науки, характерні ознаки та функції науки, критерії науковості, об'єктивність, системність, верифікація, доказовість, обґрунтованість, раціональність, передбачення, понятійно-методологічна база, позаморальність, суспільна значущість результатів, основні функції науки, пізнавальна – вивчення реальності, практична – створення технологій, світоглядна – формування наукової картини світу, соціальна – вплив на суспільні процеси, культурно-виховна – формування цінностей, освітня – підготовка спеціалістів, сучасна класифікація наук за методом фундаментальні, прикладні розробки, за предметом природничі, технічні, суспільні, гуманітарні, наука, ненаука і псевдонаука, проблема демаркації, визначення. Наука доказова, відтворювана, узгоджена з фактами. Ненаука – знання поза науковими методами, наприклад, міфи, вірування. Псевдонаука імітує науку, але не дотримується її принципів. Скептицизм – критичне ставлення до неперевірених тверджень.
Протонаука та проблема демаркації. Протонаука – план знання на межі науки, що можуть еволюціонувати. Демаркація – розмежування науки і ненауки. Проблема – критерії змінюються, а наука недосконала. Структурні елементи науки. Об'єкт і суб'єкт науки. Об'єкт – явище або процес, що досліджується. Суб'єкт – дослідник або наукова спільнота. Їхній взаємозв'язок. Суб'єкт пізнає об'єкт через методи науки. Основні наукові одиниці. Факт – перевірене спостереження. Поняття, термін, категорія, інструменти опису, ідея, проблема, гіпотеза, початкові елементи пошуку істини, концепція, теорія, закон, закономірність, результати узагальнення, принцип, базове положення, що керує дослідженням.